Вітаю усіх на каналі Сімейні Традиції. В народі день називали Євдокимове заговіння. тридцять перше липня за новим церковним календарем православні віряни згадують святого Євдокима, Каппадокіянина, покровителя сім'ї й домівки, а також відзначають передсвято винесення древ чесного і животворчого Хреста Господнього. У народі день отримав назву Євдокимів день або Євдокимове заговіння. І з завтрашнього дня у вірян починається Успенський піст. тридцять першого липня за новим стилем відзначають передсвято винесення древ чесного і животворчого Хреста Господнього. Це день перед Великим святом. У богослужіння тридцять першого липня входять молитви і піснеспіви, які присвячені події, що настає – винесенню древ чесного і животворчого Хреста Господнього. Передсвято може тривати й кілька днів. Його мають двонадесятні свята, крім Вознесіння, П'ятидесятниці, входу Господнього до Єрусалиму та деякі інші. До цієї дати вже дозрівали основні овочі на городі – огірки, помідори, кабачки тощо. Обов'язково селяни вирушали в поле на роботу. Однією з основних традицій цього дня є збір ріпи і приготування з неї всіляких страв. Також в цей день наші предки здійснювали обряд змови борони, тому що даний сільськогосподарський інструмент був найважливішим знаряддям для них. Змова дозволяла берегти зуби знаряддя від поломок, вигинів. По закінченню земельних робіт селяни обов'язково кланялися бороні, завдячуючи їй вголос. Після дане знаряддя очищали від бруду і прибирали в сарай на зиму. Для молоді свято було останнім днем веселощів перед початком Великого посту. Увечері по закінченню робіт вони танцювали, співали, водили хороводи і придивлялися до наречених і женихів, тому що наближався покров, що став символом збору врожаю і часом проведення весіль. Що не можна робити тридцять першого липня? тридцять першого липня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює лихослів'я, лайки, виступає проти злості, заздрості, жадібності, помсти і відчаю. Заборонено цього дня об'їдатися, пити алкоголь. Перед початком Успенського посту потрібно очистити тіло і думки. Не можна на Євдокима відмовляти в допомозі бездомним, як людям, так і тваринам. Вважається, що якщо не відгукнешся на прохання, то чекай біди. Всі важливі покупки краще не робити, а відкласти на інший день. Не слід викидати залишки їжі зі столу. Не можна сваритися з рідними. Що можна робити тридцять першого липня? Євдоким вважається покровителем сімейного вогнища, тому у святого просять благополуччя і щастя для сім'ї та здоров'я для близьких.
День вважається дуже сприятливим для одруження. За старих часів цього дня відзначали Євдокимові заговини. тридцять першого липня за новим календарем вважається останнім днем, коли дозволяється скромна їжа. Тому на стіл зазвичай ставлять різносоли, готують страви з м'яса, риби та яєць і пироги зі всілякими начинками. Але, як уже йшлося, їсти і пити потрібно в міру. Народні прикмети і традиції на тридцять перше липня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день: вітряно, зима буде сніжною. Ліс вранці, вкритий туманом, буде багато грибів. Вранці туман швидко розсіюється, погода буде ясною та сухою. Від ранку бджоли вже вилетіли за медом, день буде ясним. Головна прикмета православного свята була пов'язана з знаряддям під назвою борона. Вважалося, якщо селяни не віддячать бороні за допомогу, то кінь не зарушиться з місця в полі. З настанням даного торжества потрібно відправлятися в поле або город. Робота на землі сприяла відступу всіх проблем і справи починали ладитись. Зустріти в цей день вужа, що гріється на сонці, до дощової погоди. Сильні пориви вітру пророкують холодну сніжну зиму. Побачити павутину, що летить, до довгої сонячної і теплої погоди. Бджоли в поле відлітають, ясну погоду віщують. Над лісом видніється туман, можна сміливо вирушати за грибами, буде зібраний відмінний урожай. Іменини. Як назвати дитину, яка народилась тридцять першого липня? Іменини сьогодні відзначають Антон, Арсеній, Василь, Володимир, Георгій, Денис, Іван, Йосип, Костянтин, Максим, Микола, Сергій, Степан, Юрій, Ганна, Єлизавета. До зустрічі в нових відео!